Прокуратура закрила кримінальне провадження за фактом червневого вибуху в приміщенні офісу «Свобода» через відсутність складу злочину. За словами людей у формі, причина пожежі – коротке замикання електромережі, а вибух могли спричинити пари від фарби. Під час проведення досудового розслідування експерти не виявили слідів нафтопродукту, боєприпасів чи інших вибухових речовин. Експертиза на основі показів свідків виключила стороннє проникнення осіб, які б могли вчинити підпал чи вибух у приміщенні офісу.
Найбільш ймовірною причиною пожежі є коротке замикання, яке виникло в результаті несправної електричної проводки. Було вилучено багато пошкоджених електропроводів. Згідно експертних висновків, на цих проводах є ознаки короткого замикання, що могло спричинити загорання. Крім того, під час огляду місця події було вилучена значна кількість речовин, які при випаровуванні, при підвищеній температурі могли спричинити вибух.
Нагадаємо, в ніч на 16 червня загорівся офіс свободівців на провулку Терезова, після чого пролунав потужний вибух, від якого повибивало вікна навіть у сусідніх будинках та повикидало меблі зі штабу Всеукраїнського об'єднання.